Очікування: Буданова вбили, Залужного тяжко поранили. Реальність: Гіркін і Суровікін у московському СІЗО, літак з Пригожиним і Уткіним збило російське ППО. Мережа просто вибухнула реакціями на збиття літака Пригожина.
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию еще более великой.
Хтось каже, що літак прикінчила російська станція «Луна-25». Інші жартують, що тут не обійшлося без досвідченого в цьому питанні Гіркіна. Треті упевнені, що це Шойгу з Герасімовим випадково знищили літак не з тими найманцями. Четверті не втомлюються нахвалювати тверське ППО. Дещо специфічно відреагували на новини про Пригожина російські воєнкори. Сльозливі пости про загибель командування Вагнера вони перемішали з абсолютно трешовою рекламою. Наприклад, російський військовослужбовець і автор телеграм-каналу «13» написав:
Простите, я как успокоюсь, вам всё скажу. Сейчас адекватного отчета своим мыслям дать не могу. Мне херово, в голове туман.
А одразу після цього давай рекламувати якісь вішаки. Повернутые на Z війні. Не змогли стримати емоцій, а в наступному пості запропонували підписатись на канал з відео, яке можна дивитись не тільки в туалеті. А у зрадника України Анатолія Шарія взагалі немає нічого святого. Одразу після аналітичного та інсайдерського посту він питає, чи вміють його підписники займатися сексом. Це в них таке «Лебедине озеро 2.0» чи що? Однак головний мем – це сам Владімір Путін. У нього в країні падає літак, хай з неофіційним, але все одно одним із головних військових командирів. А бункерний в цей час дивиться салют. Та й справді, кому треба той Пригожин, коли тут така дата – 80 років з моменту закінчення Курської битви. Оце справжня історична подія, а Вагнер – це так, супутні втрати.